Узгоджені принципи, за якими координаційний штаб працює і буде працювати надалі. Ми будемо намагатись дотримуватись наступних принципів. Перше. Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге. Всіх жінок. Третє. Всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати до повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться. Ну і не будемо забувати про кримських татар та інші такі, скажімо так, групи, на які ми так само звертаємо увагу. Такі рішення були прийняті сьогодні, вони будуть втілені в життя. Дякую.